Вітчизняний тенісний сезон поки що ховається під шаром снігу, а от на світових кортах пристрасті вже вирують. Минув довгий рік, як ніколи вагомих українських перемог та прикрих поразок, в тому числі і в українському тенісі. Вдруге поспіль наша національна жіноча збірна відправляється до так званої Будапештської м'ясорубки, аби боротися за право участі у плей-офф другої світової групи. Цього разу наші дівчата вирушають лише за перемогою. Хоч не чемпіонський, проте успішний минулорічний досвід показав, що українське перебування у першій групі FedCup скоріше тимчасове гостювання, аніж завсідництво. Синьо-жовта збірна на груповому етапі здолала команди зі Словенії, Ізраїлю та Австрії лише з однією поразкою у пасиві. Тобто 8 із 9 зустрічей наші дівчата виграли. Не пропустили молодий перспективний колектив у вищий дивізіон румунки на чолі з нині третьою ракеткою світу Сімоною Халеп. Звісно, такий результат варто пов'язувати не лише з індивідуальною майстерністю тенісисток, а й з роботою на той час нового, проте наддосвідченого капітана Наталі Медведєвої. Цього року з її подачі склад українок трохи змінився.
Я формировала состав команды не так, как в прошлом году. Мы наконец-то провели сбор перед сезоном. Очень был плодотворный, очень полезный, я думаю, для игроков и для меня.
Втім, як і минулого року, лідером збірної залишається перша ракетка України Еліна Світоліна. Але якщо тоді це була перспективна тенісистка першої півсотні світового рейтингу, то зараз вона стабільно прописалася у топ-30, обігруючи спортсменок еліти на кшталт принципової Ангелік Кербер та демонструючи фантастичний, проте поки не надто результативний теніс проти світових зірок Марії Шарапової та Серени Уільямс. Втім, у напруженому індивідуальному розкладі Еліна завжди знаходить місце для виступів за національну команду.
Это очень престижный турнир, FedCup, и вообще за Ukraine выступать я как бы всегда готова и рада, что я могу принести очко команде и порадовать Ukraine результатом.
Элина очень сильно спрогрессировала за год и играет очень здорово, и поэтому, ну, у нее есть цель, поэтому она над этим работает, и, естественно, она сделала огромный шаг вперед.
Місце у нинішній збірній знайшлося і для досвідченої українки Ольги Савчук, яка минулого року зачарувала своєю парною грою не лише українських вболівальників.
Оля играет пару, тренируется, старается, готова играть. Я надеюсь, она покажет лучший теннис в Будапеште.
Такий шанс випаде в Угорщині і другій ракетці України Олесі Цуренко, яка з легкої руки капітана та завдяки власному успішному сезону повернулася до лав національної команди на етапі, коли дівчатам доведеться за новим форматом змагань без вихідних за 4 дні зіграти 9 групових і, вірогідно, 3 фінальних зустрічі.
Олеся играла здорово Австралию. Ей не повезло просто с сеткой, с первым кругом.
21-річна Катерина Козлова після довгого очікування на лавці запасних нарешті вийде на корт під синьо-жовтим прапором. Наприкінці минулого сезону українка піднялась у рейтингу WTA достатньо, аби зіграти в основній сітці Australian Open. Проте пріоритети тренерський штаб Козлової поставив на інший турнір.
Катя играла тоже здорово, просто она не попала в отборочный, потому что она играла перед этим Хобарт. И поэтому как бы все девочки играют, стараются, тренируются. Поэтому они все молодцы. Я надеюсь, что мы сыграем хорошо в Будапеште.
І вже традиційно головне в українському командному тенісі запитання хвилює вболівальників. Хто ж гратиме пару при такій великій кількості майстрів індивідуального розряду? Як завжди, у відповідь загадкова посмішка та інтригуючий коментар капітана.
Если брать одного, ну, чисто пару, то мы теряем одного одиночника. И это, так как мы играем 4 дня подряд, это очень рискованно такой был бы шаг. И девочки играют все время разные пары. У нас нет такой пары, которая играет 100% и она сыгранная. Поэтому я решила, это было мое решение, как бы пару играть уже по ситуации.
А ситуації обіцяють бути різними – від очікуваних напружених матчів проти фаворитів групи Б – британців до непередбачуваних сетів та принципових геймів від представниць Туреччини та Ліхтенштейну. З найсвіжішою та найцікавішою інформацією про пристрасті на угорських кортах та поза ними ми вриватимемося в ефір кожного дня поточного тижня одразу після спортивних новин. Тож будьмо першими з першим. Полетіли!